Луки 9:1. І скликав він 12 і дав їм силу та владу над усіма демонами, і вздоровляти недуги. І відразу що? Мені кажуть, так це 12, так це апостолів, це ж не нас. Справді. Так говорять духовні неуки. Все дуже просто. Євангелія, вона не читається одним єдиним віршом. Це єдина цільна книга, цільне слово, як Христос. Тому відкрийте зараз Матвія 28, 19, 20. Хіба не знаєте, що Ісус Христос післав їх навчити цьому всьому, що навчив Ісус Христос їх народи? Хіба не сказав, що Він дає нам, ми тільки що читали, що Він дає нам що Духа Святого, і ми будемо і пророкувати, і будемо мати силу і владу. Ідіть, навчіть всі народи, хай читають, читайте, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. Що заповів? Він дав їм силу та владу. Кому він дав силу і владу? Хто увірував? Я думаю, що ви ще почитаєте Марка, 16 розділ, 17-18 вірш. І ви тоді побачите, коли все це складете ви докупи, мені часто приходиться прибігати до цих слів. Ідіть, навчіть всі народи, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. Ніщо інше. Це слова Ісуса Христа, щоб підтвердити, Євангелія належить вам. Його Слово, животворяще, воно належить вам, кожному, особисто тобі. Сила і влада, вона належить теж тобі. Я буду конкретно говорити тобі. І кожному з нас теж. І діяти, і жити згідно заповіту належить тобі. Жити в благодаті, і з благодаті в благодать, з віри в віру належить теж тобі. І думки Христові належать тобі, і відповідальність у виконанні волі Божої належить тобі, належить тобі особисто. Ти маєш все. Сила Духа Святого, влада в імені Ісуса Христа дана в твоє розпорядження.